Василиса, скажи туда Путину спасибо.
Спасибо.
Ты молодец, Володь. Мы именно этого и хотели, и ждали от тебя. У нас теперь есть где жить. Ты царь и бог. Мы в Харькове.
Зато тепло зимой.
Мы живем в Харькове. Прямое попадание.
Из забора. 26 февраля попала в дом, дом загорелся, но мы были в погребе. Тут проживало нас 5 человек, двое детей, теща и я с жінкою. Потом мы выехали, сейчас діти в Дніпрі з тещей, а жінка на скорій робить. Ми сюди у маї приїхали з жінкою, сразу почали готувати сарай собі, ну, де жити. Картошку садили, ну, нельзя з ним щось зробити, тому що тут таке розрушення, що і цоколь треснув, ну, напополам. Це був сарай, там був курятник. Ну і до ноября тут проживали. Потім переїхали на съемну квартиру. На Северную Салтовку до друзей. Пообещали вроде, ООН ездила. Ну, такие дома они, ну, восстанавливать они не будут. Но обещали, может, что, чтобы помочь с ремонтом. Утепление надо, ну, минвату там, допустим, тут утеплить, ну, полы там, ну, как бы всего. Все надо.
Значить, перший прильот був 1 марта. Тут у мене ще якраз було і дочка із Салтовки, із Сєвєрної сюди прийшла. І оце в кришу вдарило, розлетілася вся криша, шифер, ну, все дерево. І пожара тоді не було. Потолки посипалися. Добре, що ми були у погрібі тоді. Воно б, як починався обстріл, ми завжди ховалися. Ну, звісно, що потім вже ми одразу виїхали. 28 апреля вторий був прильот, загорілося, а нас не було. Хлопці визвали там, хто тут був, Пожарну МЧС частину. І оце вони тушили. Ужас, ужас і все. Ну, що можна було думати? Прожити 50 років, прожити в цьому домі, і оце таке случилося. Це ужас. Пробило стіну, пробило перегородку, вибило отут, а дом уже так дрихтів, воно все в тріщинах. Щоб він, коли робити, коли тріщина, щоб воно ж стіни не гуляли, зверху армопояс буде якби, ну, держати. Пенсії получаю 3600 грошей, хіба його ж все не отстроїш. Як допомоги не буде, то це затягнеться на десятки годів. Реліквія буде. Буде пам'ять про війну.
Зараз прийнятий закон стосовно компенсації. Очікуємо методику, яка буде затверджена. І виходячи з цього, держава повинна буде забезпечувати компенсацію для обладнання житла в подальшому. Це не можуть бути кошти міського бюджету, це неможливо. І процедури немає, і суми великі, і місто зруйноване. Це об'єми, колосальні об'єми.